Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні у нас на огляді чудова новинка 2024 року від компанії Flagman. Це оновлена серія вудлищ Flagman Blackfire New. Всього в нас в лінійці знаходиться аж до 30 різних моделей. До речі, в попередньому огляді ми розглянули ультралайтові та лайтові Blackfire. А сьогодні ми розглянемо потужні вудлища Blackfire New для твітчингу та важкого джигу. Також, хто хоче першим дізнаватись про всі новинки, розробки та цікавинки із життя компанії Flagman, підписуйтесь на наш телеграм-канал Flagman Life, щоб завжди бути в курсі подій. Зараз тут з'явиться QR-код або посилання ви зможете також знайти в описі під відео, щоб підписатись. Бланки нових спінінгів Blackfire виготовлено із використанням карбону 30 тонн. Вони мають швидкий стрій, бланки досить жорсткі, потужні та інформативні. Ручка тут також виготовлена із матеріалу Єва, вона рознесена та з нижньою гайкою катушкотримача. Сидить в руці такий спінінг надійно та зручно. Також, на відміну від ультралайтових лайтових моделей, кільця тут вже мають дві опори із вставками сік. В сьогоднішньому огляді ми розглянемо як коротенькі універсальні моделі із уклоном в твітчинг, так і досить довгі надпотужні спінінги для важкого джигу. І почнемо ми з модельки з тестом від 5 до 20 грамів в довжині 2,13. Це досить короткий жорсткий спінінг, який підійде вам як універсальне вудлище на всі випадки життя, якщо ви, звичайно, любите ловити на воблери також. Тому що якщо у вас в пріоритеті джиг, краще обирати вудлище більшої довжини. Це універсальний спінінг, який гарно підійде для ловлі як на воблери мінноу, на різні кренки, різні блешні, як коливалки, так і оберталки. І, звичайно, джиг в межах тесту. Наступний спінінг у нас має довжину 2,29 і тест від 5 до 25 грамів. Це також досить універсальний бланк, він вже має більшу довжину, його також можна назвати універсальним, але все ж таки з уклоном в джиг. За рахунок середньої довжини він підійде як під ловлю з берега, так і з човна. Також гарний спінінг із запасом потужності на всі випадки життя. Наступний спінінг у нас з тестом від 7 до 28 грамів в довжині 2,44. За рахунок більшої довжини він вже, можна сказати, джиговий, гарно підійде для ловлі як з берега, так і з човна.
Чудово працює від 10 грамів, плюс силіконова приманка також підійде для ловлі на середніх та великих водоймах. Це може бути і ловля на водосховищі з човна, а також риболовля з берега на середніх та великих річках. Далі в нас йдуть вже більш потужні вудлища, наприклад, спінінг з тестом 8,36 в довжині 2,51. Це вже такий досить довгий спінінг, який гарно підходить для ловлі на важкі грузки на середніх та дальніх дистанціях. Гарно підійде для джигової ловлі щуки та судака. Наступний також важкий джиговий спінінг у нас в довжині 2,59 з тестом аж 10,45. Також потужний спінінг для використання на великій течії або на великих ямах. Гарний спінінг в чудовій довжині, за рахунок чого він буде далеко закидати ваші приманки, а запас по тесту дозволить ловити або на об'ємні приманки, чи на важкі грузки. І далі в нас йде ще три вудлища. Це потужні далекобійні спінінгові бланки. Вони винесені вже в Extra Heavy серію і відрізняються навіть по дизайну. Бачите, тут ручка більш довша для гарного дворучного далекого закиду, а ергономічна форма із Єва дозволяє виконувати проводку та не втомлюватись від тримання такого бланку цілий день. Перша модель, можна сказати, легенька, у нас в довжині 2,74 з тестом 10,45 грамів. Гарний спінінг для ловлі на важкий джиг, для ловлі на дальніх дистанціях на великій та середній течії. І наостанок два найдовших, найпотужніших спінінга Blackfire. Тільки подивіться на цього красеня. Довжина 2 метри 99 сантиметрів і тест від 15 до 55 грамів. Це чудовий спінінг, створений для ловлі на важкий джиг на дальніх дистанціях з використанням важких грузків. Цей спінінг чудово підійде як для ловлі на різні рознесені монтажі, наприклад, дропшот чи відвідний повідець, так і класичний джиг з важкими грузками. Але це ще не все. Друзі, довжина 3 метри 29 сантиметрів. Тест від 18 до 75 грамів. Тільки подивіться на цей бланк, на цього красеня, які кільця тут потужні стоять. Ручка досить довга, але при цьому можна зручно виконувати проводку, щоб впираючи її навіть собі в бока та під лікоть.
Суперпотужний далекобійний спінінг, який гарно підійде для ловлі вагами там на 40, 50, 60 грамів на великій течії на дальніх дистанціях. Я вже відчуваю, що скоро такі бланки відчують покльовки злих дніпровських судаків. І на завершення нашої потужної лінійки нових Blackfire ще дві моделі для любителів кастингової снасті та мультиплікаторних катушок. Це, в принципі, не дуже потужні спінінги. Перша моделька у нас від 5 до 18 грамів в довжині 1,98 м. Такий собі лайт із запасом потужності для ловлі на легкий джиг та твітчингу воблерів до 110 мм. І більш потужний спінінг у нас має тест від 10 до 28 грамів в довжині 2,13. Також гарний спінінг для твітчингу та неважкого джигу. Тому любителі кастингу давно нас просили. Компанія Flagman випустила дві такі чудових моделі. Ось такі у нас, друзі, чудові новинки від компанії Flagman. Суперпотужна лінійка спінінгів Blackfire 2024 року від Extra Heavy до Nano Jig. Тому обов'язково напишіть в коментарі, яка модель з цих вудлищ вам найбільше сподобалась та саме чому. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та обов'язково пишіть коментарі. Також натискайте на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові чудові відео на нашому каналі. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!